Далебі страхітлива історія, як насильник змушував мене робити аборти. Звичайно, абортів я не робила і не робитиму ніколи, але така історія. Після знайомства із чоловіком одним я почула від нього такі речі. Діти – це не люди, їх можна вбивати навіть після народження. І взагалі я маю добре ставитись до абортів. Називав приклади зґвалтування і так далі. Але завершив тим, що хотів примусити мене до віртуального сексу. Казав, що я буду з ним займатися сексом, скільки він захоче. І взагалі шантажував мене, деморалізував і так далі. Я, звичайно, ні на що не погодилася, ні на секс з ним, ні на те, що треба робити аборти. І ось так ця історія завершилася. Психотравма ця зберігається, звичайно, але що ж зробиш? Отже, що в такому випадку робити? Просто вистояти. Просто не погоджуватися. І найстрашніше те, що насильник знайшов для себе виправдання. Треба вбивати дітей. І його в тому числі. І це жахливіше всього, що можна почути від насильника. До речі, ґвалтівники – це одні з тих злочинців, які практично не розкаюються. Розкаюються вбивці, ті, хто спровокував автомобільну катастрофу, але не ґвалтівники. Тож будьмо сильними, пані та панянки. Все якось буде добре. І я за життя. І зрозумійте мене. Це говорить моя жіноча материнська душа. Я проти того, щоб вмирали діти.